Виконуємо номер тисяча сто тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. І три завдання. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Додамо до однієї восьмої число протилежне до п'ять дванадцятих. Це буде мінус п'ять дванадцятих. І тепер додамо число протилежне до мінус однієї четвертої. Це буде одна четверта. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири. Додаткові множники три, два і шість. Маємо три двадцять четвертих, додати мінус десять двадцять четвертих і додати шість двадцять четвертих. Додамо наші додатні дроби. три двадцять четвертих, додати шість двадцять четвертих і додамо мінус десять двадцять четвертих. три двадцять четвертих додати шість двадцять четвертих буде дев'ять двадцять четвертих. І додамо мінус десять двадцять четвертих. Додамо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. десять двадцять четвертих відняти дев'ять двадцять четвертих. Отримаємо мінус одна двадцять четверта. Переходимо до другого завдання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Дамо до мінус двох дев'ятих число протилежне до семи вісімнадцятих. Це буде мінус сім вісімнадцятих. І додамо тепер число протилежне до мінус однієї шостої. Це буде одна шоста. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник вісімнадцять, додаткові множники два і три. Будемо мати мінус чотири вісімнадцятих, додати мінус сім вісімнадцятих і додати три вісімнадцятих. Додамо від'ємні дроби Мінус чотири вісімнадцятих додамо мінус сім вісімнадцятих. А потім до результату суми додамо три вісімнадцятих. Додаємо два від'ємних числа, отримаємо число від'ємне і додаємо їх модулі. чотири вісімнадцятих додати сім вісімнадцятих буде одинадцять вісімнадцятих. Та знак мінус мінус одинадцять вісімнадцятих. І тепер додамо три вісімнадцятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у від'ємного числа, то ми ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. одинадцять вісімнадцятих відняти три вісімнадцятих. одинадцять вісімнадцятих відняти три вісімнадцятих буде вісім вісімнадцятих. Де знак мінус, мінус вісім вісімнадцятих. І тепер ще можемо скоротити на два. Поділимо вісім на два, це буде чотири, а вісімнадцять на два – дев'ять. Отримаємо мінус чотири дев'ятих. Завдання третє. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Додамо до однієї дванадцятої число протилежне до мінус до, до семи вісімнадцятих. Це буде число мінус сім вісімнадцятих. Тепер додамо число протилежне до чотирьох дев'ятих. Це буде мінус чотири дев'ятих. І переписали додати п'ять шостих. Додаємо окремо додатні числа, окремо від'ємні. одна дванадцята додати п'ять шостих і додамо мінус сім вісімнадцятих і мінус чотири дев'ятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дванадцять, додатковий множник два. Маємо одна дванадцята додати десять дванадцятих. Тут спільний знаменник вісімнадцять, додатковий множник також два. Мінус сім вісімнадцятих додамо мінус вісім вісімнадцятих. одна дванадцята додати десять дванадцятих буде одинадцять дванадцятих. Мінус сім вісімнадцятих і мінус вісім вісімнадцятих додаємо два від'ємних числа, поставили спільний знак мінус і додаємо модулі. сім вісімнадцятих додати вісім вісімнадцятих буде п'ятнадцять вісімнадцятих. Дріб п'ятнадцять вісімнадцятих можемо скоротити на три.
п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, вісімнадцять ділимо на три буде шість. Ну, а тепер зведемо знов до спільного знаменника дванадцять, додатковий множник буде два. одинадцять дванадцятих додати мінус десять дванадцятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у додатнього числа, тому можемо поставити знак плюс і знаходимо різницю модулів одинадцять дванадцятих відняти десять дванадцятих, це буде одна дванадцята, знак плюс уже не ставимо. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча сто тридцять вісім виконано.